Привіт, Україно! Мене звати Данило Плахотін, я голова Братства спудеїв Національного університету "Острозька академія". Від імені студентства та професорсько-викладацького складу я хочу звернутися до мислячої прогресивної молоді нашої держави та держав наших друзів. Сьогодні наша держава переживає насправді надскладні часи. Сьогодні Україна бореться за свою незалежність та недоторканність. Наші герої воюють та вмирають за наше з вами право жити на нашій Богом даній землі. На нас, активне та прогресивне студентство, покладається велика відповідальність та обов'язок відбудувати та побудувати дійсно нову європейську українську державу. Крім того, навіть перебуваючи в тилу цієї війни, ми всіма своїми можливостями, всіма своїми силами повинні допомагати тим хлопцям, які не бояться віддати своє життя за нас з вами. Саме тому ми хочемо започаткувати акцію Іce Bucket Challenge з метою збору коштів для потреб військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії України та добровольчих батальйонів. Крім того, ми хочемо привернути та акцентувати увагу світового суспільства на нашій з вами спільній біді. Також ми дякуємо Ніжинському державному університету за те, що вони кинули нам виклик. Своєю чергою ми викликаємо Національний університет Києво-Могилянська академія, Гарвардський університет та Фрайбурзький університет. I would also like to appeal to the students of Harvard University, the USA, and the students of Freiburg University. Today, our country is experiencing hard times. Today, Ukraine is fighting for its independence and inviolability. Today, heroes of Ukraine fight and die for our right to live on our land. We ask you to join the Ice Bucket Challenge and to hold such a flash mob to show the solidarity with our Ukrainian nation, which today in the state of war. Thank you for your understanding and support. Слава Україні!